Що таке корова в селі? Тваринництво – це робочі місця, це можливість селянам мати роботу. Сьогодні у цьому господарстві півтори тисячі голів. Якщо завтра скасувати спецрежим оподаткування, немає можливості брати доступних кредитів, це означає, що корови будуть вимушені вирізати. Селяни залишаться без роботи, Україна залишиться без молока, без м'яса. Саме тому ми категорично проти продажу землі, тому що треба не землю продавати, а треба створювати умови, щоб на цій нашій землі господарем був український селянин. І щоб в кожному селі були отакі корівники, свинарники і вся інша живність. Бо коли в селі є корова, це означає, що у українського селянина є можливість годувати свою сім'ю і заробляти гроші. Коли немає корови, коли немає порося, гусей, курей, індиків, кролів, немає села і немає України. Потім завозимо імпортний всякий порошок, який називають молоком, і продають у п'ять разів дорожче, аніж у людей у селі скуповують. Літр молока два п'ятдесят, в магазині по п'ятнадцять гривень. Хто на цьому заробляє? Перекупники. Втрачають лише селяни. Тому плани уряду забрати з нового року спецрежим оподаткування П Д В для сільгоспвиробників – це фактично поставити хрест на тваринницькій галузі. Її просто не буде. Вона стане збитковою, хто собі в збиток триматиме корів. Тому ми вимагаємо повернути селянам спецрежим оподаткування, раз, передбачити в державному бюджеті програми здешевлення кредитів, можливість продавати свою продукцію, в тому числі на європейські ринки. А для цього треба збільшувати квоти, а не ті мізерні квоти, які нам встановили по так званій угоді про зону вільної торгівлі. Там немає жодної зони вільної торгівлі, там така невелика шпарина, в яку ми навіть носа просунути не можемо. Тому що якщо, наприклад, минулого року в Україні виробили мільйон сто тисяч тонн курятини, а без мита ми можемо в Євросоюз п'ятнадцять тисяч тонн продати. п'ятдесят тисяч тонн вівса, сто тисяч тонн зерна кукурузи, коли зібрали мільйони тонн. Тобто це не угода про зону вільної торгівлі. А е, уряд має працювати над тим, щоб переглянути цю угоду. Тому найважливіше в селі – це тваринництво. Сьогодні корів в Україні менше, ніж при Гітлеру. Після Гітлера було. Два мільйони голів скота, великої рогатої худоби в Україні. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після війни, після Гітлера, в Україні було чотири мільйони голів великої рогатої худоби. Сьогодні менше двох мільйонів. От до чого довела та політика Яка останні двадцять п'ять років здійснюється в державі. Фактично політика знищення села. В Європейському Союзі польський будь-який фермер на гектар землі має дотацію від чотирьохсот до вісімсот євро. Український селянин не має ні дотацій, ні дешевих кредитів, ні державної програми підтримки, зокрема галузі тваринництва. Не має можливості по нормальній ціні продати свою продукцію, потім ми дивуємося, як виживає село. Чому у селі немає соціальної сфери, чому в селі немає доріг, чому в селі немає газу, води, світла. А де воно буде, коли молодь виїжджає? До речі, у цьому господарстві половина людей – це молодь. І це дуже важливо – створювати умови для того, щоб молодь мала можливість працювати на селі. Середня зарплата в господарстві майже шість тисяч гривень на місяць. Я думаю, що мало яке село може цим похвастатися, щоб у селі селянин отримав по шість тисяч гривень на місяць. Е, тому, коли є тваринництво, це означає, що розвивається село. Тому що, коли нам пропонують продати землю, хто сьогодні прийде на цю землю, коли її продавати? Прийдуть транснаціональні корпорації, які вирощуватимуть технічні культури для того, щоб чи сою, чи ріпак, для того, щоб якнайшвидше заробити гроші. Ніхто не дбатиме ні про тваринництво, ні про рослинництво, ні про соціальну сферу на селі, ні про робочі місця. От саме тому Радикальна партія проти продажу землі. Тому що землю продав один раз і все, і більш нема чого продавати. А продавати треба продукцію і створювати головне робочі місця.